Всім привіт! Вітаю вас на вечірній риболовлі. Картошечка. І канальчик. Оба! Хочу попробувати трошки порибалити ось на цій маленькій водоймі, на цій меншій канавці. Побачимо, що там буде. Воно там щось ніби клюнуло, хочу подивитися, що ж там таке клює. Ось там воно щось клюнуло. Може, вже не клюне. Ось тут мене щось клюнуло на картошечку. Надіваю картошечку. Варена картошечка. Так, цю покладемо поки наверх. Десь не впаде. Так, кліщі треба дивитися. І ось там була клювака. Ось там була клювака.
Знову щось з'їло. Хтось там живе. І з'їдає картошечку відразу. Так, надінемо такий кусочок. Картошки немає, зараз ця впаде або з'їдять її все. Не хочеться далеко відходити. Ладно, схожу сюди. Глибину зробив досить маленьку і все одно місцями чіпляється. Добре, картошка ще є. Схожу ще трошки далі. Вниз. Так, тепер подивитися на кліщі, ніби ніхто ніде. І закидаємо під той бережок. Тихенько. З'їдять картошку, бо впаде, то вже піду на велику воду, на інший канал. Той більший, там вже буду рибалити. Та ні, нема нічого. Ой, картошки вже нема, впала чи що. Ладно, все, пішов я звідси. Якась клювака була.
О, є. Є. Ось він. Ось хто там. Сомік. Да це не просто сомік, не канальний сомік, а звичайний сомік. Малесенький, але сомік. Звичайний. Клас, це я не очікував. Оце я не очікував. Давай ось туди десь. Ось там ти проб'єшся, свята пройшов на картошечку варену. Давно сомики не клювали, тим більше такі, хоч і не маленькі, але все одно приємно, прикольно. Не очікував. Це вони тут, мабуть, хлюпають і ганяють всіх і все. Дуже слизькі. Зібрав я донечку, 10 грам грузики ковзається і два поводочка. Так, а другу доночку закидаю на креветочки. Так само ковзаючий грузик 10 грам. Ай, кусається. Ось такого рака зловив сачком. Кусається. Кусається. Зовсім дрібний. Прикольний. Так що тут є ще й раки.
Так, де ти є? Ось тут. Ось там все, пішов. Ось в цій водичці є раки. О, закидаю ще на кусочок вареної макарошки. І ось така макарошка. Надіваю її на гачок. Ось маленький кусочок такий. Так, чекай, оце вже треба відрізати. Гарний кусочок. Ось так. І надіти його на гачечок. Ось так. Все, ось на макарошку ще. Пробуємо закидати. Тільки що була клювака на макарошку. Потягнула. Є. Є. Хтось є. Це хтось сомик. Так мені ще запутав трішки. Ай-яй-яй. Відпускаю цього сомика. Запутав мені все. Блін, ще на берег пливе. Давай, пливи звідси. О, блін, запутав. Клюваку пропустив, блін. На цих. На креветок. Зловив ще одного рака. Прикидається неживим. Ось такий рачок. Живий, живий. Тільки без однієї клешні десь відірвалась. Ось такий рачок. Є тут рачки. Є тут рачки. Личинки стрекоз є. О, на поплавочок. Перший карасик сьогодні. Під вечір. Самий вечір, перший карасик. На черв'ячка. Нарешті зловився карасиком. На черв'ячка. Ще заковтнув так файно. Тепер нам треба доставати.
Заковтнув файно, тепер треба доставати. Ось так. На черв'ячка. Упс, упс, упс. Спокійно. Ось такий красунчик. Невеличкий, але вже приємно. Давай. Пливи. Нарешті щось зловив на донку. Нарешті я щось, когось, верніше, спіймав на донку. І хто це? <laughs> А, це бичок. Це бичок. Бичок. Бичок ще він зловився на креветку. Ось хтось креветки пожирає. Бичок. Кажу бичок, сомик, блін. Постійно я говорю з ними. Схожі, такі маленькі просто. Куда ти? Куда ти, блін? Ось. Ось то пожирає креветочки. На креветку попався. Ось кукуруза збоку не тронута. А креветочку з'їв. Буду я вже збиратися потихеньку. Така сьогодні була риболовля вечірня. Когось вдалося спіймати, когось ні. <laughs> Просто клюваки були файні. В цілому природа. Трішки перезагрузки. Це вже добре. Навіть з таким результатом, як сьогодні. Хоча вдалося спіймати декілька рибин. <laughs> Ще різних карасиків, сомиків, підлящика, міні-підлящика. Сачком раків декілька зловив. Так що ось так. Все наразі всім щасливо, до наступного відео. Так, хочу подивитися, яка тут кормова база в цій водоймі. Опустимо сачечок і дивимося, хто тут у нас є.
Це якась рибка. Не знаю, що це за рибка. І креветочки такі. Ось такі прісноводні креветочки. Це ще якась мамка. Вона з маленькими, видно ось. Ось така креветочка. Біла. Так. Так, що ось така кормова база. Жучки тут є. Бачу ті, що вилазять. Потім стрикози.